Всім доброго мирного дня. Я всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Подивіться, як в мене гарно хризантемка розцвіла. Ой, яка красота. І ця зараз вже розцвіте, щось вона дуже пізно сьогодні. Мороз трошки дав, трошки попропадали. Привіт! Привіт, бабусик! Привіт, Жульченька! Привіт! А ти крикуни кричать, як завжди. Зараз курей випустим. Випустила. І всі коло мене, всі коло мене. Давай, мать, їсти. Тут ще один. Дивіться, що кури роблять. Дивіться, я стою, о, мої ноги ходять. Щось одна качечка мені оця не нравиться. Оця, щось вона якась надута, така вона невесела. Щось не то. Зараз буду годувати. Зараз дам їсти діти. Несу їсти. Зараз дам. Ціле відро наколотила. Накидала, вода є, зараз добавлю. О, три. Моя качечка та ледь ходить, не знаю чого. І стара качка. Бачите, вона навіть не біжить до їжі. От і пампують. Там кури. Щось вона мені не подобається, та качка. Іди но в хлів. Біжи в хлів, біжи, біжи. Біжи, я тобі дам їсти, біжи. Біжи в хлів, біжи. Киш. Біжи, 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 біжи. Ходи, ходи в хлів. Ходи тобі. Бачите, всі їдять, а вона не хоче. О. Зараз ще гарбуза накрутим в день.
Зараз ще водички поприносю. Отакі в мене курушечки. Півників треба порубати трошки. Гето великого ставимо. Ще хотіла такого. Такий був рабенький, але він у сусідки втікає. Чумосінькі, отакі ще в мене маленькі курочки є. Подивіться, яка малесенька. Ніби й оддільно ходять, він то ховаються. Ще там одна бігає, о, якось треба йти забрати. Зараз водички наллю, наллю моїм хлопцям, наллю. Зараз підемо до кроликів. Дала козуці їсти. Зараз буду дояти. Така в мене козулька. Отака козулечка. Вже 2 місяці як погуляла. Сьогодні її відправлю туди до сусідки, хай трошки там походить. Там же нічого такого нема. Отака в мене дівчинка. Да? Зефіра. Отака. Її тут така кучка. Треба почистити, бо от як був поросюк, да все від його текло. Ставити, щоб почистив син. Отакі в мене красунька. Молочка пів літрика. Отака, таке відеречко. О. Пів літра дає молока. Більше нема. Вона мене того року скинула козенят, не доносила місяць. Я її роздоїла, давала десь літр, почти 1,5 літра давала за день. А зараз, ну, зараз ми її раз доїмо, бо я її хочу раніше запустити, вона дуже довго доїться. <clears throat> Хочу раніше трошки запустити, то раз у день, тільки врано доїмо, то дає пів літра, ще котам трошки, ну, пів літра до хати несемо. Отака в мене красуня. Зефіра! Отака в мене козочка, то зерно даю, водичку, сіно. Гарбузи деколи їсть, деколи не їсть, як їй схочеться.
Випустила до сусідки. Бачите, поїсть травичку. Тут нема нічого в її. Хай попасеться. Ой, як гарно їсть траву. Хай пасеться, вечір заберу. Така в мене красотуля. О, тако сюди. Там виносю. Чищу. Почистила. Подивіться, скільки з одної. О, яка куча. З одної. А з усіх то буде. Зараз в тачку буду скидати, бо ще одну деревинку будемо садити. О, а тут подивіться, що робиться. Зараз всі ці почистимо. Буде красота. Чистим. Почистила. Сіна поналожувала. Дивіться, яка красота. Да, хлопці? О, скрізь. Такі в мене красавчики. Зараз буду дівок пускати до мам, до тата, попробую. Такі в мене кролятка. Налила всім свіженькі водички. Всіх погодувала. Да, хлопці? Зробила порядок у всіх. Ой. І тут панончики всі. Відкривала маточники, хай сидять у маточниках. Тут в мене дві дівчинки такі красунечки. Подивіться, які гарні. Мої панони не гуляють. Будемо вставляти других дівок.
Тут у мене красунечки, дівочки мої, дівчулечка, то отакі у мене красопети. Подивіться, які гарнюні всі. Зараз будемо щось робити. Да, дівки, всіх погодувала, всім понакладала сіно, все, порядок. О.